Ми за вільний розвиток усіх мов, і ми ніколи не будемо дискримінувати на державному рівні будь-яку культуру. Вони намагаються нас знищити, вони намагаються знищити нас через маніпуляції, вони захищають російську мову, вбиваючи її фактично своєю так званою культурою. Тому ми, ну, хай роблять, що хочуть, наша справа їх перемогти і знищити це зло. От. І ми не повинні робити так, як роблять вони. Ні, в жоднім разі. Я думаю, що нам просто треба не послаблювати наші зусилля. Вони мають іти не через заборону. От, а ось оце е, відчуття е, патріотизму, відчуття нації, його треба плекати. І ми не повинні просто розслаблятися, як люди, які розуміють цю важливість. І це досягається не забороною і не агресією у відповідь, але повинні далі працювати. Я пережила дуже багато хвиль подібного ставлення до мови. Хочу вам сказати, що все ж таки просто треба йти далі і робити свою справу.